Галина Бевз – лікарка-фтизіатр з Луганської області. Нині працює у Кропивницькому. Через війну в Україні покидала домівку двічі. Вперше у 2014-му. Тоді з родиною не витримали життя під російською окупацією в Алчевську.
Почали змінювати всі документи, в тому числі і трудові книжки, і ми не захотіли вже там перебувати і щось міняти з державного на якесь примарне таке. І тому ми <laughs> зібрали дві сумки і автобусом виїхали до міста Рубіжного. Чому саме туди? Тому що у мене залишилася там рідня.
У Рубіжному жінка, окрім місцевих, лікувала людей, які приїздили з непідконтрольної Україні території.
Там не вистачало медичних засобів, препаратів і навіть, може, і лікарів не вистачало, медичного персоналу, бо більшість таких усвідомлених людей, вони поїхали з тої території.
Коли почалась повномасштабна війна, з чоловіком та двома дітьми вирішили їхати з Рубіжного.
Старший – це хлопчик, йому виповнилося нещодавно 14 років, і дівчинка 5,5 років. Дуже тяжко дитині, бо в 14-му році довелося прощатися, так скажемо, з друзями. І знову ми виїхали 5 березня з Рубіжного. На наступний день, чи навіть декілька днів з Рубіжного взагалі не було змоги виїхати, тому що почалися масовані обстріли. Не серед військових, а серед цивільних були поранені, там осколкові поранення, бо вже були прильоти тоді і в місто.
У Рубіжному родина за власні гроші зробила ремонт у трикімнатній службовій квартирі. Зі слів жінки, її розграбували російські військові.
Всередині квартира взагалі вскрита, зі слів сусідей, там проживали російські військові декілька днів в нашій і ще в декількох квартирах в під'їзді. Там взагалі все перевернуто, частини речей немає, немає техніки.
Галина Бевз з родиною планує залишитись у Кропивницькому. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.